Ай, доброго вечора, шановні. Так, оце почистила теплицю, не знаю, де я знаходжусь. Подивіться. Ось, Олексій, оце покажи. Дивіться, це Big Cherry. Не, не отут, тут. Так, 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 подивись. Це американський сорт Big Cherry. А отут це наші волове серце. Подивіться, який він урожайний, гарний. Далі ось кардинал. Тоже подивіться, які. Оце обчистила листя. Ось не знаю, який оце сорт, Олексійку, покажи. Дивіться, які вони гарні. Бачите, великі. А дивіться, які гроздочки. Дуже гарні. Ну, не знаю, цей рік ощасливив мене. Скільки вражень від цієї теплички. <laughs> Що... Так, там ще огірки висять, треба позбирати, бо я вічно пропущу щось. І ось оці жовті, Олексійку, покажи ще. Ось оці чуда. Не знаю, яка назва. Шановні, подивіться, це не вершинна гниль, це гарно, подивіться, ось.
Ого. Ого.
Бачите, це ось. Це пів кіло точно, це. А смачні такі солодкі. Ну, не знаю. Так, оце теж, теж вразив. Омана Оранж. Такі, я побачила там одне, написала, що вони персик. Аж подивіться, який це персик. Це Амана Оранж. Е, ні, це Марвел.
Маро, ага.
Марвел. Ось. Ну, дуже гарно.
А це дивіться, а що це у вас?
Оце ті ж самі. Це, оце цей, що я показувала.
Ого, ого.
Оце жовті, я не знаю, який пере, пересорт вийшов. Ось, так що он перчик достигає. Оці чорнобривці квітують ціле з самого, самої весни. Ось вони.
Перце, ох ти.
Так, а це, дивіться, сиплеться урожай. Ну все.
О, все.
До зустрічі.